Мають дійсно ці потужне П П О. Чи можемо ми отримати двадцять систем П П О? Цього достатньо. Навіть нам не потрібна їх обслуга. А при цих системах ми маємо своїх людей, ми підготуємо їх. Тож для нас це навіть мова не йде про війська безпосередньо в Україні. Але можна отримати ліцензії, навіть не ракети, ліцензії на виробництво ракет для систем П П О «Петріот». Я знаю, що ми кожного дня рахуємо. Я вибачаюся, коли три, чотири, там п'ять ранку, коли командувач мені телефонує і каже: ми біля цього міста, я зараз не кажу, не хочу казати, яке то місто, але от під цим містом в нас немає ракет для систем «Петріот». Все, ми вичерпали. Я це розумію. Я кажу, що що відбувається? І він каже, що зараз а, є вісім ракет на наближенні, але в нас немає а, ракет для систем П П О. Чи це правильно? Я думаю, що це неправильно.